Привіт! Я Діана. Сьогодні я б хотіла розказати трішки про себе, а заодне показати вам процес створення мого малюнку. Я намагалася зробити це відео максимально комфортним, тому беріть чайок, каву, воду, квас, не знаю, що у вас там є, і бажаю приємного перегляду. Насамперед про себе можу сказати те, що я дуже творча людина. Мені подобається створювати нове, робити щось своїми руками і втілювати свої ідеї у реальність. І з-за цього в мене більше 10 хобі, якщо це можна так назвати. Я люблю малювати, фотографувати, плести, в'язати, вишивати, читати, монтажувати, робити значки, вчити нові мови, писати вірші, грати на музичному інструменті і багато-багато-багато-багато іншого. Звучить ніби круто, але насправді така кількість хобі все більше і більше розвиває мою прокрастинацію, і я ніяк не можу завершити те, що почала. Ну, наприклад, я намалювала скетч, залишилося лише розфарбувати його, але мені різко захотілося дочитати книгу. Потім книга набридла, я пішла робити значок, потім це теж закинула і так далі, і так далі. Зараз я намагаюся боротися з цим і пишу собі плани на день, що я повинна зробити, щоб не братися за все зразу. І з всіх цих хобі на першому місці в мене малювання. Логічно. Скільки себе пам'ятаю,
Скільки себе пам'ятаю.
я завжди любила малювати, але так усвідомлено я прийшла до цього, може, лише 1,5 року назад, не знаю. Почала вести скетчбуки, дивитися різні відеоуроки, туторіали по анатомії, по кольорах і так далі. Друге, що можу сказати про себе, це те, що я люблю зелений чай. Це справді дуже важлива інфа про мене, чесно. Не чорний, не червоний, не білий, а саме зелений чай, без цукру, з жасмином або м'ятою. Улюблений кольор чорний, ну і логічно зелений. Дуже сильно обожнюю природу і коней, прям не можу. У мене є мрія ще з дитинства покататися в горах на чорному коні, підійти там до якогось джерельця, попити чистої водички, потім помітити, що починається дощ, небо потемніло і скоро буде гроза, заховатися в маленький дерев'яний дім і сісти перед каміном і пити теплий зелений чай і дивитись в вікно. Ех, а ще дуже хочу почути живий спів справжніх морських котів. Я вже в 11 класі, скоро закінчу школу, і я взагалі не знаю, на кого і де мені вчитися. З однієї сторони, я хочу бути якимось графічним дизайнером, створювати всякі там 3D-моделі, анімації і так далі. А з другої сторони, я хочу бути якимось, напевно, програмістом, але в мене з математикою біда, тому навряд чи. З третьої сторони, хочу бути фотографом, блогером, режисером, флористом, бізнесвумен і так далі. Ну, ви зрозуміли, да?
Я дуже люблю і ціную прогулянки на самоті. Це коли ти вийшла сама, робиш все, що хочеш, ідеш куди захочеш, купуєш все, що тобі потрібно, слухаєш музику і думаєш про своє. Звичайно, я люблю гуляти з друзями, але й на самоті також. І останнє, що я хотіла сьогодні сказати, це те, що на цьому каналі я планую вести тільки про мою творчість, хобі, захоплення, можливо, різні туторіали всякі, або speedpaint, як цей, огляди на скетчбуки і просто якісь розмовні відео. Всім дякую за перегляд, за те, що послухали. Надіюся, вам сподобалось це відео. Люблю, обіймаю, до зустрічі!